Доброго дня, ми з України. Сьогодні 6 серпня 2022 року. В Україні важкі часи. Вже більше 5 місяців йде повномасштабна війна з Московією. Кляті орки, вони прийшли нас вбивати, грабувати, руйнувати наші міста і села. Але наші українські хлопці та дівчата, вони не лише вміють добре обробляти землю, будувати, проєктувати, вони ще й вміють добре її захищати. Тож сьогодні, за проханням моїх підписників, я буду розпочинати знову знайомити вас з деякими культурами, з аспектами агротехніки та також знайомити з інформацією, про яку, можливо, ви ще не знали про ту чи іншу культуру. Ось позаду мене два кущі семирічних годжі. Це вже відібрані мої сіянці тібетського та китайського видів. Умовні назви цих форм – це ріжок китайський та вітамінка тібетський види. Більше 15 років ця культура поселилася в моєму саду. Спочатку було сотні кущів, які ми вирощували на ягоду, продавали як сушену, так і свіжу, зібрану. Але на той час була дуже сильна реклама цієї культури. Сьогодні вже це все позатихло. І було багато помилок, багато протирічних думок, висловів в інтернеті, в різних публікаціях. І зараз я хочу зупинитися більш конкретно, чому таки варто вирощувати цю культуру у своєму саду. Хочу зразу зауважити, що ні саджанців я на сьогоднішній день не роблю і ягод також не продаю. Перестав займатися ягодами через те, що птахи, вони надзвичайно полюбили цю ягоду і практично оберегти від нальотів різні. Таких птахів, як на кущах годжі, я ще не бачив взагалі навіть в Україні, які позліталися уже через буквально на третій, четвертий рік, практично з урожаю не залишилося нічого. Саме цікаве, що птахи полюбляють споживати годжі дуже раненько, як тільки розвидняється. Це практично з 4 до 5 ранку. Тому деякі люди, які посадили годжі на дачі і приїздять туди лише на день відпочити, вони досить категорично Заявляють, що годжі практично не родить, що це дереза. Хоча я в попередніх відео показував, чим відрізняються годжі від дерези. Практично один і той самий вид, але як і за смаковими якостями відрізняються тібетські і китайські годжі, так само відрізняється і дереза за своєю родючістю, крупноплідністю. Ну, це практично вже більш такі виведені форми плодові. Зараз я назву всього два елементи, які є у біохімічному складі цієї культури, чисто через які ця рослина заслуговує на місце у вашому саду. Це селен і кремній. Хоча перечень мінералів і вітамінів тут набагато ширший, але зупинимося, зокрема, на цих двох елементах. Якщо взяти усі плодові і ягідні рослини, які ростуть в Україні, чисто наші такі українські, то селен присутній у більшій кількості тільки лише у калині. Ну, там, якщо взяти ще селера, є також у пасленових, як помідорах, у перцеві, але там досить така мізерна частка цього елементу. Що таке селен? За відомостями зарубіжних лікарів, а також вже це підтверджують і наші українські ендокринологи, селен досить важливий елемент в житті кожної людини. Якщо селену не вистачає в організмі людини, практично йод перестає засвоюватися. Від цього і проблеми з щитовидкою, і досить багатьом людям зараз виписують чисто вітаміни селену, які їм потрібно для підтримки свого здоров'я, для захисту своєї щитовидки. Ну, якщо взяти по вмістості норма селену, буквально 2-3 десятки китайського виду в день спожити, і ви маєте норму селену. І всього-навсього 10 ягід тібетського виду. Там більше, такі, майже в 3 рази більше міститься селену в цьому складі. І він, от сам у смакових якостях селен, він має гіркоту. Таку, навіть щось таке середнє між гіркотою і терпкостю. І от саме у тібетських ягодах його там найбільше. Ще селен, не тільки він допомагає засвоювати йод. От саме основне, це основний елемент, який приймає участь у обміні жирів в організмі людини.
І якщо у вас зайва вага, у вас вже, це не моє твердження, це твердження ендокринологів, у людей з зайвою вагою це вже потрібно звертатися до лікаря з проблемою щитовидної залози. Тому що коли не вистачає селену, не лише збої у щитовидній залозі, а й не відбувається обмін жирів. І жири починають накопичуватися навіть у тих людей, котрі досить мало споживають любої їжі. Вони все рівно повніють, бо це все починає відкладатися. От саме за це і годжі рекомендують для похудання. Не то, що ви їсте все і споживаєте годжі і худаєте, а саме через те, що ви отримуєте селен. Селен допомагає розщепляти жири. Це перший елемент і один із самих важливих в організмі людини. Що стосується другого, кремнію. Кремній – це невід'ємна частина нашої імунної системи. Практично дуже мала частка в горіхах, саме більше кремнію знаходиться, як я вже в попередніх відео розповідав, кремнію більше знаходиться у ведмежому горісі, горіхах ведмежого горіха. І невеличка частина у грецьких, фундуку, у шкірці яблук, яку ми зачасту обчищаємо і викидуємо. Ну і серед цих усіх культур саме у годжі частина кремнію найбільша. Що таке кремній у нашій? Ну, я вже сказав, повторюсь, імунна система, але кремній відіграє дуже важливу роль у кровотворенні. Кістковий мозок забирає багато кремнію, щоб оновлювати кров. От саме у наших кістках саме міцність наших кісток і зубів – це велика частина кремнію і вже досить менша кальцію. От рекомендують навіть їсти яєчну шкарлупу більш пожилим людям, щоб отримувати більше кальцію. Так, кальцій нам потрібен, але кальцій ми можемо отримувати із печеної картоплі, досить велика частина все. А от кремнію дуже мало. Так от саме звідси, якщо ще хочу сказати, доповнити, якщо кремнію не вистачає в організмі, то кров має оновлюватися. І саме частіше, от чому в старості стають крихкі кістки у людини і проблеми з зубами. От саме через нехватку кремнію. Кремнієва сітка, вона тримає кальцій між собою. І саме для кровотворення Організм забирає з кісток, із зубів цей кремній, якщо не вистачає, а його дійсно не вистачає у більш старших пожилих людей через те, що саме ті тверді елементи, от як яблучна перегородка, наприклад, шкірка яблучна, чи люба друга, навіть шкірка картопляна, вона містить часточку, все те, що ми вичищуємо і викидуємо. Ось саме через цих два елементи і потрібно вирощувати в своєму саду годжі. Ще хочу зупинитися на агротехніці. Саме в цьому році через ці події, тому що кінець лютого, початок березня, кущ годжі дуже сильно обрізається. Залишається, от я вже залишаю 1/5 частину, все решту зрізається, тому що саме плодоношення і цвітіння, воно відбувається на приростах цього року. Чим більші, чим потужніші прирости цього року, тим краще ягода, більш нормальна. Ось в цьому році, оце зараз семирічний кущ, він висотою десь понад 3 метри, весь загружений. Спочатку дозріває і цвіте південна сторона, потім воно посувається так від півдня на захід і вже починає доспівати саме остання північна сторона. Як бачите, в мене тут досить також щільна посадка, загруженість, але це місце близько біля дому. І якщо наверху пташки все поїдають, не бояться, то тут у мене є кілька котів. Я <laughs> їдальню їм зробив так під самим кущом годжі. Я приїжджаю сюди, у мене тут участок далеко, ну, 20 кілометрів з лишнім від дому. І я приїжджаю раз на тиждень або два рази на тиждень. Я залишаю котам під кущем їжу, і навіть якщо її нема, вони все рівно навідуються. І от саме низ і зберігається від птахів, тому що дочекатися, щоб ви приїхали через тиждень і знайти ягоду, досить складно. Ну і чим далі від дому, тим менше ягід. То бажано садити. Що стосується того, що багато жаліються, що має кореневу поросль, яка забиває усе перед собою. І радий був, щоб була з цих кущів поросль, але, на жаль, немає. Хоча навіть трошки тріскає земля. Для годжі, якщо дуже сильна засуха, а у нас практично майже рік не було дощу, от буквально 3 дні назад був невеличкий дощ, який промочив 3-5 сантиметрів, а до цього ні, безсніжна зима, осінь без дощу. Досить складні погодні умови, але тим не менш, щира українська земля, вона завжди радує урожаєм в різних культурах. То Якщо підсапувати і не давати тріскати землі, то ніколи у вас не буде проблем з порослю. Це один аспект. Інший аспект. Не тільки мале птаство полюбляє ягоду цієї культури. Якщо взяти козу, то найбільше лакомство – це гілки з годжі годувати. Молоко навіть відчувається, якщо козі давати от саме тібетські годжі, в якому дуже багато селену, то навіть у молоці можна його відчути. І щодо курей, індиків і гусей. Коли я викорчовував оті сотні кущів, ми тримали птицю, і я кожен день заносив їх, попробував їм давати, оце кидати зелень, листя, гілки. Ви собі не уявляєте, наскільки курка, от що би їй в той час не дати, коли є годжі, вона нічого не їла. Те ж саме з гусьми. Об'їдали не лише листя, кору до деревини і молоді кінчики пагонів з'їдалися повністю. Несучість 100% в день, а то й більше на цьому, що от як кажуть, є така поговірка «дурна курка», але я вам скажу, що вона зовсім не дурна. Вона відчуває і генно модифіковане зерно, може дуже з легкістю відрізнити від того, яке і дало багато там хімії до неї, вона більш біжить до цього, відчуває. Ну і зо всієї трави, яку ви можете дати своїй птиці, це полюбляють. Навіть якщо не брати до уваги ягоди, які ви споживаєте, от саме заради того, щоб годувати птицю, вартує навіть декілька соток посадити собі цієї культури для годівлі птиці. Ну і щодо того, що споживати можна, не можна, які там ядовиті, досить можна прямо, можна брати в руки, бо казали, що і в рукавицях там збирати і так далі. Можна брати в руки, можна їсти. Я то в день споживаю досить багато, можна і зверх 100 штук. Ніяких реакцій немає, тільки так прилив енергії на цьому. Навіть якщо ви посадили кущ годжі і ви не застаєте через птахів ягід, буквально декілька листочків на склянку води, і ви вже маєте чай, який містить у собі і той самий Кремній і селен, і все решта. Ось такий невеличкий екскурс. А те, що пишуть там люди, в Китаї годжі не їдять, хоча воно походить. Так, здоровій людині хочеться ковбаси і м'яса. А от коли починаються проблеми зі здоров'ям, от тоді шукаєш якусь альтернативу. Ну, і те не всі шукають. Просто я вам розповів як один із варіантів поповнення безкоштовного своїх вітамінних запасів організму. Тож, ідемо далі.